Будемо скачувати Windows, шукати Windows і загружати його на дані флешки.
Безкоштовний гурток з інформатики для дітей проводить 32-річний ветеран російсько-української війни Дмитро Баранов.
Та ну, материнська плата, оце що? Кулер.
Збираються у центрі позашкільної освіти «Простір». Його урок інформатики, каже Дмитро, відрізняється від шкільної програми. Триває заняття 2 години.
У нас є програма, по якій ми працюємо, програма Міністерства освіти. От, то ми стараємося придержуватись її. Оцінки тут не ставлять. Якщо у нас в школі, наприклад, щось дитина сламає, на нього накричать. У мене сламає, я радуюсь. <laughs> Так вони вже навчилися самі, вже на минулому році склали повністю комп'ютер з нуля. Ну, була тільки материнська плата, а все остальне під'єднували самі діти.
Сьогодні на занятті група з 6 осіб. Серед них 7-річний Ярослав Грицак. Суспільному каже, гурток з інформатики подобається.
Ми складаємо комп'ютер, чистимо, іноді чистимо клавіатуру. Ми писали ігри, програми. На першому занятті ми робили герб України.
До повномасштабного вторгнення РФ, розповідає Дмитро Баранов, працював вчителем фізики в одній зі шкіл Херсонщини. До лав ЗСУ вступив добровольцем, мав псевдофізик, був оператором «Стугни».
Перший день війни я як доброволець пішов захищати на Антоновський міст. Там був перший бій мій. Далі був в Кропивницькому, потім мене вислали на передову, я переучився на ПТРК, противотанковий комплекс, оператор «Стугни». Ми, скажімо, на позиції шукали танки і старалися їх поразити.
5 грудня 2022 року у Бахмуті під час виконання завдання отримав поранення, розповідає Дмитро Баранов.
Була погана связь, над нами завис дрон, і ми не знали, це наш дрон чи не наш дрон. От, і буквально через 5 хвилин прильот біля мене, там пів метра. Ну, от, і все. Мене чудом витягнули звідти, і потім пішла лікарня. Лікарня рік і 3 дня.
8 місяців був прикутий до ліжка. Шансів, що зможе ходити, лікарі не давали, але бажання займатися викладацькою діяльністю змотивувало стати на ноги. Попри біль, розповідає Дмитро, змушував себе підійматися з ліжка. До Гнівані приїхав, бо звідси родом мама.
Врачі казали, що взагалі не зможу ходити, але якось розходився. От зараз проблеми дуже з лівою ногою, там нерв повністю відмер. От, одне легке працює, дуже багато осколків до сих пор. Ну, жити можна. Залізна людина. Ще тоді я казав, що я хочу до школи, я хочу до дітей. І от оце Всі завжди на позитиві, от якось мене і спонукало до дій. Це мій якорь. От іменно то, що я на цьому зациклений, я на роботі з понеділка по понеділок. Я в вихідні сюди приходжу, я щось кручу, щось роблю, підготовлюю до заняттів. Все, чекаємо.
Ви можете трошечки.
Да.
Я куди далі?
Так.
У центрі позашкільної освіти "Простір" гуртки з інформатики, програмування та робототехніки проводить із вересня. На заняттях відвідувачів вчить складати дрони, користуватися паяльником, а ще розбирати та збирати побутову техніку.
Тут і вчитель нормальний, ну, добрий. Та тут хоч поламай комп'ютер, та тобі нічого не зроблять.
Два рази в тиждень у нас заняття з інформатики і чотири заняття з робототехніки по дві групи. Інформатика – це у мене з першого по четвертий клас, а робототехніка перша група п'ятий, шостий клас і друга група сьомий, 11-й клас.
Роздатковий матеріал Дмитро купує за власні гроші. Також просить небайдужих переносити йому вживану техніку, на якій і вчитиме дітей. Відповідний пост ветеран російсько-української війни опублікував на своїй Фейсбук-сторінці.
Дуже не вистачає датчиків. Датчиків різних. Починає датчика руху, закінчує датчиком глибини, мікросхеми Arduino. Опять-таки, зараз, ну, у мене є можливість, я їх скупив 15 штук десь, зараз працюють 7. Діти з цим працюють, тому воно ламається, воно виходить зі строю.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.